Чотири чоловіка військових їхали тут і курили. Людей, які захищали Україну. Я вказують, вони расисти, боякись підораси, міністерство інфраструктури, вирішили що якщо ти курильщик і порушник закона в тамборі вагона то ти расист сука, настільки далі від реальності що ви навіть не представляєте чотирьом військовим які два роки воюють попробувати розказати що вони расисти бо вони типа дозволили тобі закурити сука. В этом ебучем реформированном там были. Реформы, блядь, нам роботы. Да? Попробуйте им сказать, что они расшествуют. Это же реформы ваши, блядь, У нас же есть целый сука, Сережа Лещенко, блядь, какие входы в состав национальной э, кого там и комиссии, блядь, это эти блядь. Нахуй вы, сука, все нужны. Если реальность такова, что мы среди гноя, среди вони, среди говна собачьего, Укрзалезница, блядь, ебучая, сука, нахуй. блядь, вы же реформаторы ебучие, блядь. И вы будете рассказывать, Що якщо ти, якщо ти закуриш, то ти расист. Чотирьом військовим, які курили в тамбурі, нервно, причому курили сиді, пацани по 24-му, сідоволосці. Ви їм, блядь, розкажіть реформатори, є що вони расисти, Бо вони... Хочеться порушити правила, пам'ятаю, що дітей росіяни слово заборонено читають як дозволено. А ви, підараси, не пам'ятаєте слово заборонено порушити права українців. Ви забули що заборонено красти. Ви забули що заборонено пиздити на війні. Так ви, сука, не расисти. а ми расисти, да? я не курю. Але військові, які тут стояли, курили, по вашим міркам вони расисти. Добре. Добре. Вони расисти. Добре. І я теж тоді расист, хоча й не курячий.